Усім привіт! Що ж, влаштовуйтеся зручніше, так як зараз я буду розповідати про новинки у своїй бібліотеці. Ви її не бачите за мною, але вона є ось тут вверху. Я її поповнюю новенькими книжками, мене тут довго не було і, в принципі, накопичилася вже досить велика кількість. Справді дуже важко знімати відгуки на книги, які були прочитані, наприклад, декілька місяців тому, тому що дуже класно в моменті знімати свою реакцію, свої емоції під час прочитання, тому що дуже часто таке стається, наприклад, з ромкомами. Коли ти читаєш, і в тебе просто переповнюють емоції, і хочеться поділитися тим, що ти відчуваєш в моменті. Проте я це не знімаю, потім пересказую, як це все було, і мені здається, атмосфера книги втрачається, точніше, ця емоційність розповіді моєї втрачається, і, відповідно, відгук вже не такий яскравий, скажімо так. Але, в принципі, чесно кажучи, я впевнена, що ви чули про ці книги, і якщо ви їх читали, у вас точно були такі емоції, можливо, інші. Мені цікаво буде почути про це в коментарях. І ще один невеликий, але дуже потрібний відступ. Я не буду ставити оцінки цим всім книгам, там типу 10 з 10 і так далі, тому що вони, в принципі, всі хороші, вони всі знаходяться в моїх вподобайках. І, ну, якась менша, якась більша, звичайно, але насправді я би рекомендувала прочитати кожну, тому що вони всі цікаві по-своєму. Можливо, саме ці відгуки наштовхнуть вас на правильний вибір. Зараз я пропоную розділити це відео на певні категорії. Це будуть трилери, детективи, ромкоми і це буде фентезі. Я не такий палкий фанат фентезі, але я починаю розуміти, чому люди захоплюються цим жанром. І, певно, я потрошки буду теж вливатися в це ком'юніті, намагатимусь принаймні, тому що там буде книжка, яка мені дійсно сподобалася. І я планую продовжувати цю серію, планую потім читати ще щось інше цього жанру. Можливо, у вас будуть рекомендації. Буде дуже приємно почитати в коментарях. В попередньому відео я закінчувала тим жанром. Зараз розпочнімо з цього жанру. Це детективи і трилери. Їх насправді небагато, але вони того варті. Одразу три. Це серія книг про кримінального антрополога Девіда Гантера від автора Саймона Беккета. Мені ця серія супер сильно зайшла, тому що вона написана легко, дуже цікава, там буває термінологія і якісь цікаві факти, які я потім ще гуглила в інтернеті. Ці книги є поки моїми улюбленими з цього жанру, і я планую продовжувати читати далі. Наскільки я знаю, вже вийшла четверта частина українською мовою, ще залишається потім дві. Багато цікавої нової термінології, яку хотілося б насправді вивчати детальніше, тому я щось шукала в інтернеті, щось дивилася ось тут внизу, в поясненнях внизу книжки на певних сторінках. Насправді це реально пізнавально.
В якомусь плані, можливо, це дивно звучить, але так воно і є. Кожна нова історія якось пов'язана, в принципі, з попередньою частиною, але я б не сказала, що вони прям мега-мега пов'язані між собою. Я думаю, що поки перша частина є однією з найулюбленіших. Можливо, це завжди так з серіями книг виходить, тому що ти тільки знайомишся з героями, з написанням, стилем написання автора, і це реально прикольно, це цікаво. Ось. Діліться своїми враженнями, якщо ви читали. Взагалі, чому мені ця серія почала подобатися? Мені здається, що одна з причин – це те, що в першій частині я вгадала, майже вгадала, хто був причетний до скоєння злочинів. То я відчула себе дійсно детективом, я там звертала увагу на якісь деталі, і в мене рідко стається таке, що я вгадую, хто там вбивця, хто якийсь злочинець загалом. А тут вийшло, і я така: окей, я продовжу читати цю серію, бо мені цікаво, чи в мене вийде так далі. Мені подобається, наскільки детально автор Саймон Бекет розписує процес розслідування, психологічні портрети злочинців. Мені здається, що дійсно дуже багато часу приділяється для того, аби описати повністю злочинця, щоб, можливо, шукати його там в тих героях, які вже згадувалися, і намагатися знайти, співставити, ну і, відповідно, відчути себе так само детективом. В цьому щось є. Наступна серія книг, яку я не знаю, чи прям хочу рекомендувати, проте, якщо вам подобається читати якісь кримінальні трилери, які є більш жорсткими, ніж ті, про які я говорила раніше, тоді це для вас. Я попереджаю, що ці книги 18+, бажано, реально. Я би й собі, напевно, не рекомендувала її читати. Але нехай. Нехай. Я думаю, ви в TikTok про неї чули 100%. Якщо я впевнена, що вже більшість прочитала. Я ще цю серію не продовжувала читати, бо якось постійно були інші книги, які я хотіла прочитати більше. Ось. Це Тес Геррітсен, хірург. Я думаю, що був період певний десь в лютому, коли ця книга реально набула великої популярності в українському буктоці. Яку б тривожність вона в мене тоді не викликала, я все одно планувала продовжувати серію. Я люблю трилери, я люблю детективи. That's fine. Мені здається, що це під настрій. Єдине, що, звичайно, ви маєте знати, тут багато крові, багато медичної термінології, детально розписуються, описуються крайм-сцени, і до цього потрібно бути готовими. Тому, якщо ви таке читаєте, якщо вам таке подобається, Звичайно. You can do this. Поділіться своїми враженнями в коментарях, якщо ви її читали. Ще один факт до тієї книги – це те, що детективом є жінка. Лайк. В цьому плані це дуже лайк. Я люблю читати про сильних незалежних жінок. Це круто, особливо ще й в таких професіях. І остання з категорії цього жанру – це буде «Санаторій» від Сари Пірс. Я не планувала її читати. Проте я побачила, яка вона така гарненька, жовтий зріз. Виглядає класно, чесно, от прям дуже подобається. Вона мене не здивувала аж настільки, проте це досить цікава історія, і якщо читати, наприклад, після певної серії книг, наприклад, як після серії Тес Геррітсен чи Саймона Беккета, неважливо, це реально свіжий ковток повітря, тому що ти відволікаєшся від стилю написання попередніх авторів. Позитивного, вона прикольна, вона цікава, вона дуже легко читається і дуже швидко. Мені не подобається, як головна героїня приймає рішення. В неї були такі вчинки, яких можна було уникнути заради її безпеки. Проте вона йшла на ту небезпеку, маючи реально варіанти уникнути того. Але нехай. Ніхто не ідеальний, можливо, так було потрібно. Але це було дивно. Коли ти читаєш, ти розумієш, що ну для чого? Ну, типу, це ж можна вирішити абсолютно по-іншому і все, і було б взагалі не так. Але окей. І те, що мене розчарувало, це те, ну от, книжка не маленька. Вони там довго розписують, довго розтягують, і в один момент розв'язка. Вони її роблять настільки швидкою, що там реально можна було додати багато деталей. Було б набагато цікавіше. Personal thoughts. Я знаю, що є ще друга частина, Ретрит. Можливо, вони не пов'язані між собою, я цим не цікавилася, але я би не хотіла, наприклад, продовжувати читати далі. Мені вистачило просто для того, аби почитати щось новеньке між тим всім. Але в будь-якому випадку це реально атмосферний трилер, але стрьомно. Очевидно, що там може відбуватися щось таке. І тільки що вам записала таке відео, і зараз доводиться його перезнімати, тому що в мене проблеми зі звуком. Далі я готова поговорити про жанр, яким я реально ніколи, в принципі, не захоплювалася, але зараз розумію, що хотіла би більше про нього дізнаватися, більше читати книг з цього жанру. І це жанр фентезі. Мені ця книга, ця серія книг чимось нагадує «Голодні ігри», хоча я би не сказала, ну, типу, абсолютно, це не те, але якийсь маленький відсоток цього вайбу тут присутній. А «Голодні ігри» я обожнюю. Я пробувала читати фентезі з книги «Часодії».
Мені не зайшло. Абсолютно. Мені здається, що та книга просто була не під мою вікову категорію, коли я починала це читати. Чому? Я не знаю, мені не так подобалося. Я прочитала, напевно, менше, ніж половину книги, і потім закинула, вона в мене стояла в коробці довгий час, і довелося її продати. Вона мені просто була б не потрібна в моїй домашній бібліотеці. Я її не дочитала, вона мені не сподобалася, який в цьому сенс. І, в принципі, фентезі більше ніколи мене не цікавило. Я навіть не знаю, що то фентезі. Чи то більше фантастика якась. Але TikTok робить свою справу, він дуже гарно рекламує різні книги і не тільки. І пісня Мелані Мартінес застрягла в мене в голові. Я думаю, ви вже здогадуєтеся, про яку книгу я зараз буду говорити. Ті едіти і згенеровані штучним інтелектом картинки по типу цієї книги. Це було прикольно. Я повелася і я не пожалкувала абсолютно. Красива, цікава книга. По-перше, дивимось на її дизайн. Золото <laughs> присутнє. Дуже багато магії, таємниць, викликів для головних героїв, і за цим дуже-дуже класно спостерігати. Проте реально іноді втрачаєш розуміння, де правда, а де брехня. Я можу уявити, як там було головній героїні приймати якісь певні рішення. Це буквально як психологічний трилер, тільки без елементів трилеру в ньому. Воно давить, воно реально давить. Ти дивишся, ти читаєш, ти розумієш, там одне, а насправді там зовсім інше відбувається. Якось, ну, таке цікавий момент. Цікава романтична лінія, її теж сюди додали, хоча, мені здається, ця книга не потребує романтичної лінії, але вона є, і це як приємний бонус. Мені цікаво, як вона буде розкриватися далі в наступних книгах. Фінал першої частини мені подобається загалом. Далі ми переходимо до нашого улюбленого жанру. Я сподіваюся, що до нашого, бо не знаю, як ви, а я його обожнюю, і особливо я люблю його читати між цими всіма детективами, трилерами. Цей жанр змушує мріяти навіть більше, ніж фентезі. Це є ромкоми. Це ромкоми. Моя стандартна поведінка при прочитанні ромкомів – це ось так. Я відкриваю книгу, я читаю, читаю. <laughs> Я постійно сміюся до себе, сміюся в книжку, потім буває таке щось читаєш, читаєш, а потім відводиш очі, шукаєш якусь уявну аудиторію, щоб вони з тобою погодилися, і ти смієшся. Все. <laughs> Це дуже смішно. Я сподіваюся, що я не одна так роблю. А я впевнена, що я не одна так роблю. Я впевнена, що ви мене розумієте. Але це весело. Ще буває так. Все. <laughs> Wildfire. Я думаю, що ви знаєте авторку 100%, бо вона написала Icebreaker. Я не читала ту книжку, я, в принципі, не планую, мені якось не цікаво. Я просто вирішила, що мені потрібен якийсь ромком, і я вибрала собі ось це. Мені сподобалось, він дуже легкий. І що мені сподобалося, це те, що є ось ця miscommunication, ця недокомунікація між головними героями, але вона дуже швидко вирішується. Чесно кажучи, мені зараз дуже важко згадувати, як я почувалася під час прочитання, тому що я дуже багато всього вже забула. Того, що ще можу додати, це мило. І плюс на початку є плейлист. Наступна книга – це Алі Гейзелвуд «Шах і мат». Це книга Young Adult. Це дійсно мила історія. Тут я навіть не можу сказати щось супер особливе. Мені сподобалася сама історія, розвиток стосунків між головними героями. Єдиний величезний мінус, який реально мені не подобався, коли я читала, це згадка країни, про яку реально краще не згадувати. Мені було неприємно, мені було некомфортно, мені хотілося перекреслювати скрізь. Наступна книга має в собі елементи магічного реалізму. Це досить цікаво, бо я таке раніше не читала, і я не бачила велику кількість відгуків в TikTok, як, наприклад, про інші книги. І я взяла на свій страх і ризик, бо, ну, типу, я не знайома абсолютно з таким стилем написання. Як виявляється, це нічого такого, це звичайна романтична історія. І вона мене реально захопила, зачепила, і вона мені дуже сподобалась. Я зробила навіть окремий пост в своєму інстаграмі з такою атмосферою. Я підібрала картинки з Пінтересту з атмосферою цієї книги, вибрала якісь певні цитати і готова рекомендувати вам. Це The Seven Years Sleep. Дуже класні теми піднімалися в цій книжці, наприклад, як особистісний ріст, прийняття змін в житті і проживання горя. Реально авторка дуже гарно все описує. І, до речі, щодо описів, це абсолютно окрема тема, тому що в її описи звичайних буденних речей роблять цю книжку ще більш особливою. Наступна книга – це від моєї однієї з улюблених авторок Емілі Генрі. Це є люди, яких ми зустрічаємо у відпустці. Вона ось така маленька, тут, звичайно, <laughs> досить маленький шрифт, тому не думайте, що її дуже легко прочитати, мені знадобився певний час. І я не знаю, чи мені прям настільки сильно сподобалась ця книга порівняно з попередніми двома. Якщо ви не знаєте, про які я говорю, то десь тут буде посилання на попереднє відео, де я розповідала про ті дві книги.
Я обожнюю Емілі Генрі, вона дуже легко пише, в неї цікаві герої. Ця така, я не знаю, вона досить специфічна для моїх вподобань. Але, чесно кажучи, дуже класно розкриваються герої. Не знаю, там дуже затягнуто, мені здається. От саме з їхніми стосунками трохи затягнуто. Про цікаве, реально про цікаве. Чи бачили ви, кого з акторів обрали для виконання ось цих ролей Поппі і Алекса? Для екранізації обрали Тома Блайта і Емілі Бейдер. Як на мене, це реально ідеальний вибір. До наступної книги я вам 100% в своїй галереї знайду фото, як я посміхаюся в книжку. Я спеціально зробила ці фото, бо мене переповнювали емоції. Мені ця історія дуже сподобалася. Це троп від ворогів до закоханих. The Spanish Love Deception, іспанський любовний обман. Навіть зараз, через декілька місяців після того, як я її прочитала, вона викликає в мене одні й ті самі емоції. Ну, вона реально класна. Ну, ти читаєш, ну, типу, цей книжковий чоловік, він просто... Він hot. It makes me giggle. Єдиний момент, так, чесно кажучи, вони дуже дивний зробили початок, бо я, ну, типу, ти починаєш читати, і ти не розумієш, а що відбувається? Ну, типу, а що вже? Ну, типу, ви вже починаєте цю історію отак, ні з того, ні з сього. Оце єдиний момент, який мене напряг. А далі все, забудьте. Десь після 100-ї сторінки, от там вже починаються веселі події. Теоретично це кохання Алі Гейзелвуд. Це вже абсолютно не те, що було в «Шах і мат». Зовсім інший рівень, я би сказала. І коли я її прочитала, я подумала, ну все, ну блін, мені треба її продати. <laughs> Ну, типу, що я читаю? Найкрутіше це те, що авторка реально описує успішних жінок, їхню роботу, їхню сміливість. Це реально топ. Я в захваті від цих всіх героїв. Ну і головний герой, в принципі, його ставлення до цього всього мені теж дуже подобається. Мені подобається, як його розкрили, як тут описано, це пристрасно, космічно і натхненно. Так воно і є. І last but not least, звичайно, це одна з останніх взагалі моїх прочитаних книг. Я її прочитала вчора до кінця. Це «Дрібним шрифтом». Це та книга, яку ти отак читаєш, читаєш, потім... Окей. Дайте мені трохи часу. Мені подобається. А особливо їхня комунікація головних героїв на початку цієї книги, коли вони ще там залишаються такими типу ворогами. Потім розвиток їхніх стосунків, оце є цікаво. Головний герой, ну та, там є трошки якісь такі редфлеги, я це прекрасно розумію, це не ідеальний взагалі книжковий чоловік, але Героїня топ, чесно, вона супер. Є моменти, але вона звичайна людина. Головний герой реально трохи red flag, але на початку. Пізніше це якось так. Він якийсь такий дбайливий. <laughs> Ну, це так, м'яко кажучи, мені здається, якщо ви прочитаєте, ви зрозумієте, про що я, бо він реально відданий і дбайливий, у нього є свої травми, і йому просто потрібно було всі ці роки працювати над ними. І, до речі, я забула згадати, тут є оцей dual POV, тобто є частини з його баченням, є частини з її баченням, і це в декілька разів цікавіше. Я обожнюю такі ромкоми, мені дуже подобається читати з двох сторін.
Привіт! Це невеличка вставка до мого коментаря, до мого відгука щодо книги "Дрібним шрифтом". Я просто зараз дивлюся трохи відгуки на цю книжку в TikTok і розумію, що я забула реально один дуже важливий момент. Занадто багато акценту на тілах, на описі, ну, типу, тіл, коли вони там одне біля одного і так далі. Я розумію суть, ну, типу, це, в принципі, сенс книжки, такий сюжет, нехай. Але мені здається, що цього дійсно багато. Акцент дуже сильно на фізіологічному. І я помітила, що людям щось дуже не заходить ця книжка. Ну, не всім, бо є і класні відгуки. Але можу сказати вам, що я не думаю, що це waste of time. Абсолютно. Якщо ви любите такі історії, ромкоми.
Ну і плюс, до речі, дякую, дякую TikTok за те, що нагадує мені, що потрібно сказати. Цей man подивився 17 варіантів фільму "Гордість і упередження" заради головної героїні. І допомагав їй таємно. Все. Дякую за увагу.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і чекатиму на вас у коментарях з вашими відгуками, враженнями і, можливо, рекомендаціями. До зустрічі у наступних відео.